Ну, гарного вам і позитивного. Ну, скі в мене коментарі часті. Покажи свого чоловіка. Слухайте, що я вам хочу казати. Вам мало мене? Нащо вам видіти чоловіка? Я вам годна показати свою маму, свого тата, свого брата, свої діти вам годна показати, бо вони мої. Розумієте, вони ся від мене нігде не дінуть. Вони постійно будуть зі мною. А чоловіка вам показувати, чоловіка то як казати? То чужий, он нині мій, завтра годен бути не мій. Розумієте? А далі вам покаже другого, третього, десятого. Нащо воно вам? Я не вижу смисла показувати чоловіка. Розумієте, за що я вам кажу? Вам, мені ся видить, що вам доста мене. На повні зуби. Я ся постійно показую. А чоловіку то таке? Як вам казати? Нині він любить мене, завтра він годен любити когось другого. Мені ся приїскати другого чоловіка, далі вам того треба буде показувати, далі ще одного вам треба. Нащо? Не, не заморочуйте си, люди, голову. Не заморочуйте. Є TikTok, а є сімейна життя. Треба розділяти то якось. Ви все зрозуміли, за що я вам кажу? А що сте не зрозуміли, пишіть коментарі, я вам май детально розпишу. Так що всім гарного і позитивного. Спіть спокійно, воно вам не треба. Чесно.